Я от думаю, якби я у вас запитав, які, на вашу думку, найголовніші події сьогоднішнього дня, що б ви відповіли? Я би сказав так, моя думка. А це те, що відбувається на фронті, в тому числі в районі Лиману, і те, що Україна оголосила про подачі, подачу заявки на, увага, пришвидшений вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, отже, ми з цього і почнемо. З нами зараз на зв'язку Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Дмитре, доброго здоров'я.
Отже, сталося, як на мене, я розумію, що завжди якби легко бути розумним а, потім, так? А, але, як на мене, ось ця історія із пришвидшеним вступом до НАТО мала би відбуватися синхронно із позбавленням а, України ядерної зброї і стратегічної авіації. Тобто ось ми погоджуємося ось із цим, це наш внесок в загальну безпеку і все таке інше. Але, будь ласка, підпишіть ось цю заявку на вступ, на пришвидшений вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Не склалося тоді, ну і лідери українські тоді не змогли сформулювати цю ідею, звичайно. Але от сьогодні, якщо говорити про пришвидшений вступ, а які перспективи ви розглядаєте? Як це може відбуватися? Що означає пришвидшений вступ? І чи справді це може статись достатньо швидко? На наших очах карколомні зміни відбуваються. Фінляндія і Швеція стали дуже швидко членами НАТО. Я все розумію, що вони не в стані війни, зрозуміло, але все одно теж поруч із Росією.
Дякую, пане Дмитре, за такий каскад запитань, на який не, не так однозначно і легко відповісти. <clears throat> Але я б ще додав би до вашого переліку основних подій дня все ж таки виступ Путіна. І поясню вам чому. Ну, тому що насправді сьогодні Путін публічно оголосив війну Заходу. Тобто вже точно, чітко і безповоротно. Він сказав, що він буде боротися з цим Заходом всіма можливими і доступними йому засобами.
Ви праві, пане Володимире. Я виступ Путіна залишив на, знаєте,
На закуску.
наступними пунктами, а щоб ми всі розуміли, що Путін все одно не буде формувати наш порядок денний. Але, звісно, ми про це будемо говорити.
Добре, тоді, тоді е, до, до вашого е, запитання відносно Альянсу. Е, Знову ж таки, ви праві, е, пане Дмитре, але в дві тисячі, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках питання про вступ до НАТО не стояло навіть для таких країн, як Польща, Чехія, там, Угорщина і таке інше. Тобто тоді ще навіть для цих країн Альянс двері широко не відкривав. Тому боюсь, що ну, за тих обставин і в ті часи треба було, звичайно, думати більше про двосторонні гарантії, які треба було прописувати окремо, чітко і дуже зрозуміло. Ну, але ви праві, знаєте, треба, можна бути дуже розумним назад, але, але на жаль, на жаль, це те, що ми маємо станом на зараз. Відносно сьогоднішнього кроку керівництва України, вважаю його абсолютно правильним, абсолютно логічним, абсолютно, е, е, ну, можливо, запізнілим, але так чи інакше дуже-дуже потрібним. Е, я, чесно кажучи, е, під час обговорення того, як Фінляндія і Швеція вступатимуть в НАТО, вже тоді казав, що нам треба подавати заявку з ними разом. Ну, вирішили дочекатися того, що відбувається. Можливо, були свої для цього міркування у керівництва держави значно більше інформації, тому вона, воно приймає рішення відповідно до тих чи інших, так би мовити, аналізів ситуації. Чи ця пришвидшена процедура можлива? Так, можлива. І якраз Фінляндія і Швеція є наочними прикладами того, що саме таким чином треба і діяти. Я думаю, що сьогодні навряд чи знайдуться люди в Північно-Атлантичному альянсі як організації і в керівництві країн Альянсу, які будуть іти за шаблонними, за стандартними процедурами, які не враховують те, що відбувається сьогодні за вікном. Звичайно, там є, там є Угорщина, яка ну, за теперішніх обставин не проголосує за вступ України до НАТО, але це лише до того моменту, поки решта країн не зроблять цього. Сама Угорщина, безумовно, в такій ситуації залишатися не зможе і в кінцевому рахунку проголосує. Тут уже буде діяти, так би мовити, натовська внутрішня солідарність, і у Угорщини жодних шансів вийти з цього кола не буде. Але питання в іншому. Питання в тому, як Україні протриматися до того моменту, поки ці формальності відбудуться. А це не дні, не тижні, це місяці в кращому випадку. От тут якраз і виникає питання про те, що нам справді потрібні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, Великої Британії і Франції, як ядерних держав, які базуються на п'ятій статті чи аналогічній п'ятій статті Вашингтонського договору про створення НАТО. От саме про це ми сьогодні повинні реально говорити, саме про це ми повинні сьогодні доносити нашим партнерам. Я, я дуже сподіваюся, що цей крок був відповідним чином підготовлений, що консультації проводилися ще задовго до сьогоднішнього оголошення цього кроку, і що він зустріне розуміння, ну щонайменше будемо дипломатичні, з боку як керівництва Альянсу, так і наших головних союзників.
Тобто в односторонньому порядку не роблять таких кроків. А чи можливі гарантії аналогічні п'ятому пункту Вашингтонської угоди, а якщо країна поза межами НАТО перебуває?
Ну, пане Дмитре, якраз випадки і приклади Фінляндії, Швеції говорять, що це можливо. Адже американці надали такі гарантії і шведам, і фінам.
Тепер, власне, про, про Путіна, та, про те, що сталося. Ви сказали, що Путін сьогодні оголосив війну Заходу. Що далі?
Далі є два, як завжди, шляхи. Перший шлях – Захід приймає виклик і починає діяти вже нарешті по-дорослому. І починає розуміти, що у нього немає іншого вибору, як довести справу дезінтеграції Росії до свого логічного завершення. Ну, чи щонайменше е, е, зміни теперішнього російського політичного режиму. Що буде далі, це вже залежить від інших обставин. Або другий шлях, коли, е, е, коли на цей виклик він прореагує, ну, скажімо так, неадекватно, в розумінні того, що почне е, шукати е, способи, у якийсь спосіб е, не загострювати ситуацію і не ескалювати її. І от тоді
Це те, чого прагне Путін фактично.
це, чого прагне Путін, і це на що він, в принципі, і розраховує. Він думає, що своїми е, яструбиними заявами він все ж таки е, настільки налякає Захід, що той не зможе йому психологічно е, протистояти. І от в цьому головна інтрига. Я дуже сподіваюся, що зараз це ми з вами говоримо, але має початися вже прес-конференція Столтенберга, який повинен щонайменше дати першу реакцію Альянсу на те, що відбулося. Тут не тільки мова про нашу заявку на пришвидшений вступ, але і на виступ Путіна. Я його, на превеликий жаль, змушений був дивитися від початку до кінця.
І скажу вам відверто, це справді паралельна реальність. Та публіка, яка зібралася в Кремлі, живе в абсолютно іншому світі. Вона вірить в свого фюрера, вона його підтримує, і це було видно по тій реакції на деякі слова, абсолютно шовіністичні, абсолютно імперські, які проголошував цей недофюрер. І, на превеликий жаль, це не лише ті, що зібралися в Кремлі, але це й вісімдесят відсотків російського населення. Тому це справді дуже серйозний виклик для всіх нас, це виклик для України, але лише консолідуючи наші зусилля з західними партнерами, ми цей виклик приймемо і покажемо Путіну і його всій камарилі, що зараз почався каунтдаун, тобто зворотній відлік до моменту, коли і режим Путіна, і, я дуже сподіваюся, сам російський режим почне реально розвалюватися.
Ну, свято в божевільні триває. Тобто тут все класично: підписання, банкет, концерт. Та, і зараз на Червоній площі величезний концерт іде. А, святкують, росіяни святкують. Що цікаво, що прикметно, що все це відбувається із, із фактичним котлом в районі Лиману для російських військ. Але свято на Червоній площі зараз у розпалі, щоб ви розуміли, що відбувається. Пане Володимире, а з тих реакцій, які ми вже отримали, ви можете робити якісь висновки? Ось, до прикладу, Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що проголошена Путіним незаконна анексія нічого не змінить. А, і а, вона ж заявляє, що всі території незаконно окуповані росіянами, це українська земля і завжди будуть частиною української суверенної держави. Можемо ми підсумувати, знаєте, під таким кутом, то що, злякалися Путіна, чи, а, в принципі, всі були готові до а, адекватної відповіді е, режиму російському?
Ну, пане Дмитре, не тільки фон дер Ляєн, це про це заявили, власне, керівники провідних країн світу, президент Байден, європейські лідери. Ну, тобто тут реакція є очевидною, однозначною і, безумовно, передбачуваною. Але тепер, крім вербальних речей, треба практичні. Ну от Байден заявив, що він очікує на рішення Конгресу про надання Україні чергової допомоги в розмірі дванадцяти мільярдів доларів. Ну і таке інше. Тобто ось про що ми сьогодні маємо говорити, і говорити вже абсолютно не зважаючи ні на які, там, знаєте, псевдоліберальні охи і ахи, які ми час від часу чуємо в тих чи інших е, західних країнах, е, і розмови про те, що ми вам не дамо танки, тому що е, їх не дали вам наші сусіди, ну, хоча у цих сусідів тих танків просто-напросто немає. Одним словом, тут треба переводити е, ці всі правильні е, слова в дуже правильні кроки. І кроки мають бути такими, які допоможуть Україні максимально швидко викинути агресора з української землі. А це можуть зробити тільки Збройні Сили України.
Коли ви говорили, що Путін, по суті справи, проголосив війну Заходу, та він основний удар спрямував проти Сполучених Штатів Америки. А у вас не склалося враження, що Путін не лише бив по Штатам, а і він робив так, щоби... А ну, тобто він говорив те, що приємно було почути а, в Китаї, та, в Пекіні. Тобто от кінець однополярного світу має прийти, більше такого не буде, диктату Сполучених Штатів там і все таке інше, що а, його наступною головною метою було а, якось посилити, посилити підтримку Китая а, Росії в зв'язку із цією політичною доктриною, яку він проголошував.
Ви знаєте, пане Дмитре, я ну, коли слухав ці всі його розмови, я чогось піймав себе на думці, що я слухаю виступ Брежнєва на якомусь там черговому з'їзді ка пе ес ес. Тому що як тоді проголошувалися абсолютні, ну, так би мовити, речі, які не відповідали реаліям, так і сьогодні. І тоді йшла мова про те, що під прапором Радянського Союзу поневолені народи піднімуться, що от Радянський Союз навколо себе створює коаліцію оцих от знедолених, які будуть боротися з світовим імперіалізмом, імперіалізмом США і так далі, і так далі. От ви знаєте, у мене такі паралелі просто об'єктивно напрошуються, коли чуєш те, що говорить цей чоловік, тому що він говорить е, про минуле, яке хоче затягти в сьогодення, в сьогоднішній е, світ. Абсолютно нереалістичний, абсолютно утопічний, але той, який є в його голові, в голові його найближчого оточення. Відносно Китаю, ну, знаєте, ми з вами вже цю тему неодноразово обговорювали. Мені здається, що в Китаї прекрасно зрозуміли, куди іде хід історії. А він іде до того, що ця величезна територія, яка сьогодні називається Російською Федерацією, скоро припинить своє політичне існування. І я думаю, що Китаю сьогодні за жодних обставин не потрібні проблеми у відносинах з Сполученими Штатами Америки чи Заходом в цілому, з яким, я думаю, він десь так давно вже хоче домовитися про розподіл сфер впливу після е, е, падіння путінського режиму і, власне, дезінтеграції цієї недоімперії. Тому думаю, що він через це і обрав тактику е, е, миролюбства, так, ну, формального, звичайно, тактику е, посилань на статут ООН, на територіальну цілісність, е, ну, на всі ті правильні речі, які не викликають е, жодних заперечень з боку Заходу і при цьому не дає жодних ознак того, що він буде допомагати чимось Кремлю. Тому думаю, що ці всі заклики Путіна, вони в порожнечу, ну, щонайменше, якщо говорити про зовнішній світ. А те, що вони у якийсь спосіб можуть підживити ну, цей шовіністичний дух всередині, ну, можливо. Хоча, ви знаєте, пане Дмитре, з іншого боку, якщо ну, за різними цифрами від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч чоловіків накивали п'ятами після тижня проголошення мобілізації, то думаю, що ці псевдопатріотичні заяви на населення ніякого, власне, впливу не матимуть. Я дивився, паралельно включали там мітинг в Казані, який начебто був на, на, на підтримку цього всього безумства. Люди стояли з абсолютно, вибачте на слові, витягнутими обличчями, не розуміли, чого їх туди зігнали. І, власне, це демонстрація насправді того, як сприймається простим народом оці всі абсолютно нереалістичні, абсолютно безтолкові заходи, яким живе Кремль і, і яким живе оця найближча його популяція.
Можливо, ті люди в Казані, які стояли з кам'яними обличчями, можливо, вони в цей час міркували, а що ж робити з повістками, які вони отримують зараз. Пане Володимире, а до реакції світу на те, що робив сьогодні Путін, а робив він цю незаконну, а, незаконну анексію українських територій, що, звісно, не буде визнано світом, це зрозуміло. Із виступу президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який вже відреагував на це, я, я лише коротку цитату. Ми і надалі підтримуватимемо зусилля України щодо відновлення контролю над своєю територією шляхом зміцнення її позицій у військовому та дипломатичному плані. Це коротка цитата.
Слухайте, те, що відбулося, у всіх на очах, і Путіна попереджали про те, що не потрібно, не можна цього робити. По суті справи, прямі аналогії із фюрером часів Другої світової війни, він також анексовував території, не лише австрійські території, так? Ну має ж бути цілком конкретна, а не лише емоційна відповідь, та? І в плані підтримки України, і в плані а, протидії Росії в різних формах, та? В тому числі і економічними методами. А якою б мала бути реакція а, світу, як ви вважаєте?
Ну, пане Дмитре, вона, мені здається, розподіляється по трьох ключових напрямках. Перша політична, ми її вже отримали, і вона чітка, як ніколи. Друга – допомога в сфері оборони. І є надії на те, що ми все ж таки, хоч і з певним запізненням, але отримуємо те, що нам потрібно. І третя – фінансова. Нам справді за цих умов війни потрібна щомісячна велика допомога з боку колективного Заходу. Американці нам допомагають, європейці трохи менше, але допомагають. Тобто, якщо б це все було консолідовано, регулярно, швидко і ефективно, то я думаю, що наші, наша відповідь Чемберлену була б саме такою, про яку ви згадали, зауваживши про ситуацію навколо Лиману. Я думаю, що це і буде найкращою відповіддю на всю цю маячню, яку сьогодні влаштували в Москві. Але знаєте, що ще мене, на що я ще звернув увагу, дивлячись на весь цей фарс? Я дивився на обличчя цих гауляйтерів, які підписували так звані договори. І мені чомусь здалося, що вони підписують собі особисто кожний смертний вирок. Я думаю, що наші Збройні сили, сили спеціальних операцій, ну, одним словом, всі ті, хто має доступ до специфічних інструментів впливу, скористаються ними для того, щоб ці покидьки дуже швидко залишили нашу землю. Вони цього варті, і я думаю, що саме таким чином треба показувати всім, що буде з тими, хто переступає через не лише присягу, але через просто людську мораль.
Знаєте, ніби на підтвердження ваших слів, можливо, навіть недаремно підсвідомо сам Путін це підтвердив, а коли згадував Моторолу, я ж не помиляюсь?
Так, так, абсолютно, абсолютно.
Та, і, ну, зрозуміло, що за свої дії, а це масштабні дії, це зрада країни, треба відповідати.
А, пане Володимире, висновок зараз, от те, з чого ми починали з самого початку, це про прискорений вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Дії Путіна і російської верхівки все ж таки, ми констатуємо, підштовхнули, я так розумію, цей процес. Але все ж таки а, ми можемо говорити про позитивний результат. І зрозуміло, що процес запущено. Про позитивний результат ми можемо говорити а, лише після закінчення бойових дій, після закінчення війни. Чи це може статись раніше, як ви вважаєте?
Ви знаєте, пане Дмитре, я думаю, що ну, прямо пов'язувати ці речі не варто, тому що ну, от коли ще до цього широкомасштабного вторгнення йшла мова про розширення НАТО, про те, які країни можуть бути членами Альянсу, які не можуть бути, то дискусія йшла про те, що приймають же ж країну, а не якусь там конкретну територію. Тобто приймається Україна, ну да, вона сьогодні станом на, на, на тридцяте вересня не контролює частину своєї території через агресію Росії. Але це зовсім не означає, що вона не може бути прийнятою. Так, станом на сьогодні країни НАТО покривають ту територію, яку контролює центральний уряд цієї країни. А далі буде видно. Тому тут питання лише, мені здається, в політичній волі і в здатності наших західних партнерів сьогодні, так би мовити, ну, втримати удар і відповісти саме належним чином. Якщо це відбудеться, тоді, повірте, це все речі цілком формальні. Приймають, приймають країну в члени Альянсу, і я думаю, що тут все залежить від політичної волі керівництва ключових країн НАТО.
Я думаю, що ця політична воля так чіткіше формулюється, в тому числі і після виступу Путіна, та в якому він, як сказав щойно Володимир Огризко, по суті справи оголосив війну а, цивілізації, цивілізованому світові. Дякую. Володимир Огризко з нами був на зв'язку, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Ну, тобто і Росію ми з вами сьогодні також досліджували і ставили діагноз.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.